Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється Сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От е, розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охерели, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, Поршей і так далі. Це все виявились українські тачки. Коли українці приїхали і пов- по- повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіс і так далі, щоб соответствовать бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, навірно, на конях з карети катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу А Т Б місцевого от по Польщі, да? Планує, а це там вісімсот чимось магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові. Сільпо славиться не тільки продуктами. Ну вони офігіють, у них перезагрузка вообще буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися.